Лише 20% тих, хто на війні, стресостійкі, в інших виникають психічні розлади. Таку статистику надають психологи, які вже не перший місяць допомагають нашим бійцям у зоні АТО. Що таке екстремальна ситуація і чим вона характеризується, дивіться далі. На війні, окрім фізичних травм, бійці зазнають і психологічних. Нічліг у берцях, побут в окопі, важкі умови для будь-якої людини, а постійні обстріли і загибель товаришів – екстремальна ситуація, в якій перебувають ті, хто воює.
Екстремальна ситуація характеризується тим, що людина зустрічається зі смертю. Вона може завжди загинути. І дійсно, в цій екстремальній ситуації є такі моменти, які називаються травмівними.
Психологи твердять, що в такі моменти наш організм переходить в автономний стан. На якусь мить людина перестає думати, мозок включає аварійний режим.
У тій ситуації думати не потрібно, потрібно діяти інстинктивно, щоб вижити. І спрацьовує система парасимпатична, яка сприяє тому, що виділяються необхідні гормони. Виділяються знеболюючі гормони, виділяються гормони ендорфіни, виділяються адреналін, норадреналін насамперед. І людина на якийсь момент завмирає.
Діяти людина починає після того, як організм набрав достатньо енергії. В залежності від її стресостійкості вирішує завмерти, боротися чи втікати. Запорукою життя є швидкість реакції, адже вихід із шокового стану завжди супроводжується виснаженням організму та бажанням відпочити.
Далі вона починає переосмислювати те, що відбулося. Починається вихід із травми. Тому що коли відбувається така ситуація небезпечна для життя, то відбуваються серйозні зміни саме в картині світу. От якби якісь такі як проломи, інколи вона взагалі вся руйнується. І з'являється, треба відповісти на питання, що ж робити, як діяти в цих ситуаціях.
Шок, надзбудження і відпочинок. Саме ці три етапи спеціалісти називають перебігом травми. І на одному з цих етапів може застрягти людина. За статистикою, лише 15-20% людей є стресостійкими. Найчастіше вони вже були у складних ситуаціях, тому глибокої психологічної травми вони не зазнають.
Це саме та відсоткість, так вважається кількість людей, які, якщо вони будуть у першому бою, то вони чинитимуть опір 15-20%, не більше. Більше не буде, ні стріляти, нічого робити.
У 50% спостерігаються розлади адаптації, у 25% вони будуть тільки після повернення додому, у когось через місяць, у когось через рік. Існують чотири чинники, які впливають на силу психічних розладів. По-перше, все залежить від ситуації, чи то обстріл, чи хтось загинув поряд. По-друге, генетичні передумови, а саме психічні захворювання в родині. По-третє, особистісний стан людини, наявність травм в минулому. А четверта, остання передумова – соціальна підтримка, а саме нормальний колектив та система реабілітації.
У Першу світову війну ще не працювали психологи, але тим не менше людину відводили трішечки, не дуже далеко, там за кілька кілометрів від першої лінії. І у наметі, там чи де вже яке там було приміщення, там було троє людей з нею. Лікар, який оглядав фізичний стан, медсестра, яка могла зробити масаж і от якби допомогти з тілом, і священник, який обов'язково розпитував, що сталося, сповідав, причащав. Тобто людина, і цих 3 днів було досить для того, щоб людина прийшла в себе і повернулася ну, до нормального, скажімо так, способу переживання.
На сьогодні в арміях провідних країн світу психологічна підтримка є одним із основних етапів бойової підготовки, адже війна дуже сильно змінює людину. Пережити побачене важко, а викинути із голови ще складніше. І адаптуватися з цим сумним багажем без належної підтримки та допомоги нереально. Але першу психологічну допомогу боєць може надати собі сам. І в наступних передачах ми продемонструємо, як правильно це робити.